Так, ще практику дня дам, домашнє завдання. Що це в мене тут мої мікрофони? Йдемо далі. Щоденник успіхів ресурсів. Це перше завдання. Виділи час написати два списки. Перший – мої перемоги і досягнення. Чуєш, да? Згадай все, чим ти пишаєшся, що в тебе виходило в житті. Давай від школи, да, до подолання труднощів. Ну, давай, наприклад, отримала диплом, підтримала подругу, там, коли вона була на п'єдесталі, да, скажімо так, виростила дитину, навчилась водити машину, або, як у мене, змогла хоча б завагітніти, вже, дівчатки, дважди, да, бо я вилічила безпліддя, як у мене було. От це все переписати. Навчилась водити машину. Кстати, я вмію водити, але вже 3 школи я закінчила, да? І в мене досі нема прав, я досі не здала екзамени. Вот. І це буде величезне моє досягнення, якщо я це зроблю. Угу. Пережила переїзд, розлучення, хворобу тощо. Оце все ваші досягнення. Отак. Вилічила маму – це вже не досягнення, це вже опять спасательство. А от підтримала маму в той-то такий-то момент, то да. Не спасала, а підтримала. Це навіть може бути по телефону. Ось так. У мене було одне таке досягнення, де до мене клієнтка позвонила, я провела консультацію хвилин 15. <laughs> Я до сих пор так горжусь цим досягненням. Жінка просто вже вирішила давним-давно, що вона уїжджає в іншу країну, буде відкривати школу психології для дітей. Ну, тобто вона вже була готова. Але не до кінця вона сепарована від батьків, і вона довгий час прожила з батьками, тобто вона вже була в іншій країні, да, вона вже щось, але вона щось вернулася до батьків, не пам'ятаю, по якій причині, не будемо говорити. І 3 місяці вона там засиділась. Тобто 3 місяці вона побула знову з батьками і знову впала в стан хорошої тої дівчинки, да, знову десь, ну, затягнуло їй це. І вона мені дзвонить в слізах, хоче туди їхати, і тут же я відчуваю оцю дівчинку, яка хоче бути з батьками, да, не сепарована. І я їй чітко сказала іменно цій частині, яка хоче їхати, що ти їдеш, ти вже готова, ти вже на чемоданах, а цій дівчинці сказала, ти не втрачаєш їх до кінця. І це було моє досягнення за 15 хвилин змінити людині життя. Ми періодично ще з нею зізванюємося, і там тільки ріст. Ось це моє досягнення. У вас теж є такі досягнення. Покопайтеся в собі, де один дзвінок вашої подруги і одне якесь ваше слово чи речення змінило кардинально життя якоїсь людини. Я знаю, що у вас це є. Ви просто дуже себе сильно недооцінюєте.
Сюди, ага, другий список. Сюди запишіть все, що тебе підживлює, підтримує. Це можуть бути люди, надійні друзі, да, наставники, такі як я. Я на даний час вас підтримую. От мене якраз туди і запишіть. Духовні джерела, молитви, природа, творчість, все, де ви заряджаєтесь, вода, водичка, да, природа, птічки, все, що вам подобається. Далі особисті якості, почуття гумору, доброта і завзятість, що у вас є, навички, вміння планувати, слухати, готувати, матеріальні речі, залиште дім, затишний дім, фінансова подушка. Я ще ці практики, дівчатки, я ще запишу, я буду писати під низом. От. Якщо ви не зрозуміли мою мову. Далі, перечитайте обидва списки, вони конкретний доказ, що опора в тебе є. Ще раз повторюю другий. Запишіть сюди, що вас підживлює і підтримує. Тобто люди, друзі, джерела якісь духовні, там природа, творчість, особисті якості, тобто вас підтримує ваша доброта, ваше чувство юмора, можливо, сарказм, як у мене, я дуже люблю сарказм. Далі, які вас навички підтримують, це вміння планувати, слухати, готувати, діяти, це теж сюди. І матеріальні речі, це ваш затишний дім або фінансова подушка, що у вас там є. Ось так. Йдемо далі. Далі. Коли почуватимешся невпевнено, відкривай ці списки і нагадуй собі, наскільки ти здатна і скільки ти маєш підтримки. Розумієш, про що я? Друга практика. Тілесна вправа. Стіна і спина. Встань спиною до стіни, щоб п'яти сідниці, лопатки і голова торкалися стіни. Я ще до сих пор її роблю. <laughs> Ламається в мене все, але воно того стоїть. Розправ плечі, відчуй, як стіна тебе підтримує. Зараз це зовнішня опора. Зроби кілька вдихів-видихів, уяви, що стіна зливається з твоєю спиною, ніби переходить всередину. Тепер ти сама собі стіна. Пряма і тверда. Відчуй від стіни, зберігаючи поставу. Походи по кімнаті, відчуваючи цю невидиму опору уздовж хребта. Це проста вправа, але вона допомагає тілесно запам'ятати відчуття підтримки. Практикуй щоранку, вставай на хвилину до стіни, а потім крокуй у день з внутрішнім стержнем. Коли ви будете п'яточки і щиколотки, да, чи там ножки притулювати, ви можете відчути, що вас наче натягує щось, вплоть до спини. Я знаю, що всі наші рятувальниці всі горбаті, тому вас буде тягнути. <laughs> Потерпіть трошечки, да? Трошечки потерпіть, але воно того стоїть. І потім ти замітиш, як кожного дня ти будеш поправляти свою осанку. Це я тобі точно кажу, бо я так роблю. Да? Ось. Разом ти все більше і більше будеш відчувати. Я ще, знаєте, я ще намагаюсь, не то що намагаюсь, намагаюсь більше внутрішньо усміхатися. Тобто, коли я вдихаю, да, мене тут болить, зараз уже не так болить, але як натягую, болить там спина, болять там ножки, да, я натягую, і тут тільки хоп, <laughs> натягуються ноги, натягується улыбка. Ось. Внутрішню опору робіть усміхненою. Ось так я вам скажу. Давайте третя. Третя практика – це афірмації. Афірмації на довіру. Обери одну чи кілька фраз, які відгукуються саме тобі. Запиши їх. Я хотіла би, щоб ти їх прощупала, що це дійсно твоє, а не ці стандартні. Я стільки афірмацій переслухала, і я тобі дійсно можу сказати, що якась афірмація з якимось суржиком, з якимось матом і зробленим твоїм голосом, це саме то, що тобі потрібно, я тобі говорю. І повторюю їх щодня, особливо перед сном чи зранку. Я в безпеці, я можу собі довіряти. Ти зроби це своїми словами. Моя внутрішня опора міцнішає з кожним днем, опять же, своїми словами. Там, наприклад, я стаю крепша, і моя внутрішня опора крепша. Да? І ти знаєш, що таке крепша. Хоп, да, стіна. Тобто, своїми словами, сонечко, все, що трапиться, я здатна пережити і вирішити. Я дозволяю собі розслабитися, життя мене підтримує. Ось так. Перший час, вимовляючи це, ти можеш сумніватися, бажано вимовляти з інтонацією громко, щоб з тебе воно виходило. Може першити в горлі, може не давати говорити. Скільки таких випадків теж в дівчат бачу. Та я не можу говорити. А ще як я це колись перед зеркалом заставляла говорити, то взагалі біда. Я не можу, мене все пересохло, мене все болить. Давай через силу. Ти зможеш. Головне регулярність і щирість. Сонечко, головне регулярність. І будь іскренна, говори самій собі правду. Говори з відчуттям, навіть якщо поки не до кінця віриш. Часом відчуєш, як ці слова проростають у впевненістю всередині. Іди працюй. Давай.